Вітаю глядачів каналу РАІ, це «Точка зору», я її ведуча Олена Данилюк. Сьогодні у мене в гостях Вікторія Дротянко, ви знаєте, заступник голови Івано-Франківської міської ради і директор департаменту освіти.
Вітаю вас.
Рада, що ви до нас прийшли у студію. Багато різних подій відбувалося, і ми з вами вже десь більше місяця не бачилися, тому хочеться поговорити в цій програмі і про освіту, і про дітей, і про все, що стосується, можливо, міста, громади Івано-Франківської.
Угу, так, дійсно.
Ну, але, власне, розпочнемо з головного. Розпочався вже навчальний процес, так, усе запрацювало, готувалися, як я пригадую, про це розповідалось неодноразово і у нас на каналі, і з ваших сайтів ми могли прочитати, але все ж таки, наскільки готовими виявилися школи до опалювального сезону, як прогнозуєте перебувати зиму і у садочках, і в позашкільній освіті, і, власне, у школах?
Угу. Ну, дякуючи Богу і З С У, першого вересня всі розпочали навчання, всі заклади освіти. І якщо деякі школи е, розпочали своє навчання не з усіма класами, так? Ми говоримо про десятий ліцей, де ми е, розширювали укриття і робили віконниці. До речі, е, школа цього понеділка вже вийшла повністю на навчання. Ми зробили розширення другого укриття, обладнали їдальню металевими віконницями, і це дало змогу всі класи вивести на навчання. Станом на сьогодні всі школи працюють, немає змішаного навчання, як це було в минулому році, адже за літо ми вишукали додаткові місця підвалів, під укриття перших поверхів і обладнали їх згідно всіх рекомендацій Де Ес Ен Ес для того, щоб прийняти дітей на навчання. Дякую Богу, перше вересня всі запрацювали. Станом на сьогодні також працюють всі заклади освіти і, що найголовніше, всі заклади з теплом. Ми говоримо і про школи, і про дитячі садочки. Станом на сьогодні вівторок, тепло є скрізь. І так у нас виникали проблеми через стару зношеність мереж, через постійні пориви. У нас були такі школи, які були без тепла. Ну, до прикладу, п'ятнадцятий ліцей, дванадцятий ліцей, п'ятнадцятий садочок, двадцятий садочок. Вони знаходяться на територіально на такій мережі, де е, зношені труби і дуже часто були пориви.
Угу.
Але на даний момент вони всі ліквідовані, в усіх садочках є тепло, в усіх школах є тепло. Єдиний момент, у нас є <clears throat> школа в Узині, яка має зараз пошкоджену трубу, і ми сьогодні-завтра маємо це ліквідувати пошкодження, і школа буде працювати в повному режимі. Також за цей період, за цей рік нам вдалося провести Змінити систему опалення повністю, зробити капітальний ремонт в двадцять четвертому ліцеї, що на Пасічній, в двадцять першому ліцеї на Сахарова і в двадцять восьмому садочку. А в двадцять восьмому садочку по програмі НЕФКО ми навіть утеплили повністю стіни і утеплили дах, що дуже важливо, і замінили повністю систему індивідуального теплового пункту. Тепер ці заклади мають своє І Т П. Також у разі відключення вони підготувались і закупили спеціальні генератори, які <clears throat> мають забезпечити це І Т П світлом та підтримувати тепло, і повністю готові до початку нестабільних ситуацій, в разі чого, та, якщо буде відключення світла, якщо будуть а, значні перепади температур, всі заклади готові. Десь ще хтось, можливо, докуповує пальне або якісь подовжувачі, але так, всі заклади освіти мають генератори, всі заклади освіти мають необхідні прилади, освітлення, запаси води, запаси медикаментів, запаси печива для того, щоби перебути ці часи тривоги, які можуть бути. Да? Ви бачите, що останніми <clears throat> днями у нас було пару тривог і такі доволі довгих, не по п'ятнадцять хвилин, і діти вже перебували в укриттях. Хтось навіть продовжував свої уроки, як в двадцять другому ліцеї там дозволяє укриття, а хтось просто чекав той момент в самому укритті.
Угу, зрозуміло. Ну, я так розумію, що так, генератор є у всіх, ну, на випадок, якщо не буде світла, світло буде.
Так, так.
<laughs> Так.
Так.
Е, тоді про те, м, далі продовжити про, ну, ми всі розуміємо, що вся Україна, все українське суспільство зараз знаходиться в такому психологічному, е, стресовому стані, і часто, е, на різних рівнях медичних закладів чи освітніх, е, закладів, м, починають думати, опікуватися про психологічне здоров'я, е, дітей та й учителів, е, також. Ну, і загалом ми знаємо, що і військовими зараз, е, добре займаються реабілітацією психологічною, але зараз, оскільки ми говоримо про освіту, то про дітей. Е, міська рада співпрацює з різними службами, з усіма, хто хоче допомогти, беремо собі так, е, м, до уваги. І ось останній, м, ну не один останній, е, зокрема про проект Kinder Mobile від Мальтійської служби е, допомоги. М, Це відбувалося, власне, у міській, е, екологічній станції. Е, Як воно було, е, хто були ці діти, е, наскільки вони потребували такої, е, розгрузки, кого ви брали, тобто хто туди приходив?
Угу. Ну, насправді, дійсно, і цей рік, і минулий рік – це рік ментального здоров'я, і ми всі вчимося жити в умовах війни, далі продовжуємося жити, виховувати дітей, працювати, будувати якісь плани і поряд з тим реагувати на різноманітні виклики. Та? Тому ми звертаємо велику увагу як на ментальне здоров'я педагогів, адже вони мусять щодня давати приклад діткам, вчити і показувати своїм прикладом, що перемога буде з нами, все буде добре і треба продовжувати своє життя і вчитися. І, звісно, ми звертаємо увагу і на ментальне здоров'я дітей. В кожному закладі є психолог, який працює з дітками. У нас в закладах дуже багато внутрішньо переміщених осіб. І завдяки проекту від Мальтійської служби, який стартував другого листопада на базі міського дитячого екологічного центру, ми зібрали всіх діток, які які потребували, на нашу думку, проведення подібних закладів, і через малювання, через естетичні різні напрями пропрацьовували з ними можливі травми або можливі якісь негаразди, які можуть виникнути або є. Та? І тим, і тим самим вчили також працівників, вони, до речі, пройшли навчання, дуже ґрунтовне, велике навчання в рамках цього проєкту, і наразі можуть навчити інших викладачів, інших спеціалістів, як працювати з дітками в таких кризових умовах і як їм допомогти через, через естетику, через малювання і через такі подібні проекти.
І про дітей, і про педагогів. Це психологи закладів дошкільної освіти, власне, навчали педагогів, як боротися, навчали різних психологічних якихось практик, так, в технології побороти ось ці психологічні якісь моменти навантаження.
Угу. Так, так, так.
Чи ви отримали фідбек, так би мовити, що казали самі педагоги, як їм це відбувалося, чи вони отримали якийсь результат для себе?
Е, ну, угу, угу. Ну, по-перше, це дозволяє не лише впоратися зі стресом, а десь, можливо, навіть підвищити свою самооцінку у дітей. Та? І це, звісно, не може не відзначитися на педагогах, які завжди говорили і відзначали, що вони хочуть брати участь у подібних проєктах, просять нас знайти, можливо, більше, більше можливостей, більше подібних проєктів для того, щоб навчитися. З радістю є бажання, а коли є бажання працювати з дітьми, це найголовніше. І вони з великою пошаною виконували цю роботу. І опісля були дуже гарні відгуки, і ми будуть повторювати подібні майстер-класи в інших закладах, як дошкілля, так і позашкілля.
Угу. Зрозуміло. Листопад, грудень. Відбуваються, відбуватимуться олімпіади з різних предметів, і це є міський етап, далі буде.
Угу, угу, угу.
Розкажіть про це, хто туди може прийти, хто приймає участь, чи буде якось на рівні міста потім а, якось нагороджено, скажімо так, олімпійців, і куди далі вони рухаються?
Угу. О, так. Ну, насправді вже стартував другий етап міських олімпіад. Він розпочався третього листопада, і в ньому вже прийняло участь двісті п'ятдесят учнів з наших закладів. В цілях безпеки ми не розголошуємо місце проведення, адже Вже був випадок, коли навчання, коли проведення олімпіади співпало з тривогою та, під час цих вихідних, і дітки змушені були припинити і піти в укриття дані змагання.
Угу. Угу.
Але вже відбувся другий етап – економіка та історія. двісті п'ятдесят учнів, ще раз хочу повторити, взяли участь. Місце проведення знає лише викладач, який буде проводити ці олімпіади, а також учні. Ми вдячні всім викладачам, які щорічно долучаються до проведення олімпіад, які ми вже маємо досвід навіть з замінами, якщо виникають якісь, як в минулих роках була проблема у нас з тим, що ми не могли швидко знайти заміни вчителям, які хворіли від ковіду, та? <clears throat> Але завдяки цьому ми зараз швидко реагуємо, орієнтуємося і якнайліпше проводимо подібні олімпіади. Звісно, буде відзначення найкращих учнів, а я нагадаю, що кожен заклад освіти має право подати найкращих учнів, чи то в навчанні, чи то в місцевому самоврядуванні закладу на відзначення міським головою. І ми зараз очікуємо подібні кандидатури для того, щоб вибрати найкращих і в кінці року нагородити.
Підкажіть, чи змінилося якось, ну, кількість учасників цих олімпіад з минулим, з позаминулим?
Угу.
Їх збільшилось, зменшилось, чи десь на тому рівні за рахунок?
Орієнтовно це плюс-мінус той самий рівень, але кількість і якість дітей, незважаючи на те, що діти були фактично два роки на онлайн-навчанні, вона покращується. І часто задають питання, як вплине на дитину рівень навчання, коли він онлайн. Ну, той, хто хоче вчитися, той вчиться і показує відмінні гарні результати в складанні як З Н О потім, та на початку року, так і в подібних олімпіадах.
Важливо, щоб було багато переможців, так?
Так.
Тоді це буде говорити якраз про їхній рівень. І завершився міський етап Всеукраїнської учнівської олімпіади з економіки, це дев'яті-одинадцяті класи, вже є результати також, так?
Та, але ми все ж таки ще не розголошуємо результати.
Угу.
Нам треба деякий час, щоб опрацювати всі роботи. Але так, другий етап вже завершений. Мова йде про економіку і про історію.
Угу. Зрозуміло. Тоді треба буде нам ще зустрітися.
Так.
В ідеалі, звичайно, будемо робити сюжети, тому що завжди приємно робити сюжет про якісь приємні, хороші події, а тим більше, якщо це стосується розумних дітей.
Так, це дійсно.
І вже їхні майбутні змагання також будемо висвітлювати у своїх, на своїх майданчиках медійних. І е, з останнього, ну, можливо, ще не з останнього, тому що ще хотілося б поговорити з вами про фінансування закладів освіти в умовах війни.
Угу.
Давайте тоді спершу про цю серйозну тему, як воно відбуватиметься, чи є якісь труднощі у цьому, у планах.
Угу. Ну, насправді, не, ні для кого не секрет, що матеріальна база закладів нашої освіти, тобто мова йде і про ліцеї, і про садочки, і про позашкілля, він не є на такому рівні, який би хотілося. Ну, це, мені здається, в кожному місті нашої країни таке відбувається, та? В пострадянській країні. Але все ж таки розуміючи, що фінансування під час війни неможливо таке, як воно було до війни, адже фінансування може бути лише на укриття, лише на забезпечення захищених статей, такі як заробітні плати працівникам. Ми намагаємося шукати вихід з даної ситуації, і ми, департамент освіти, акцентує на тому, що кожен заклад, а він зараз має автономію, він має індивідуальну бухгалтерію, він має керівника, він має заступників, які є газдами в своєму закладі. Вони мусять, окрім того, щоб організувати навчальний процес, вони мусять ще знайти шляхи можливого і фінансування. Я говорю зараз про грантові кошти, про грантові програми, яких дуже багато, і під час війни грантодавці готові допомагати закладам освіти, а в кожному закладі освіти є відсоток навчання В П О, тим паче, якщо є дітки внутрішньо переміщені, та, і звертатися, писати грантові проекти і їх вигравати.
Угу.
Тим паче ми маємо дуже гарну практику. Ми спробували, звернулися до деяких грантодавців, і цього року один з клубів позашкілля, а мова йде про міський центр дитячої юнацької творчості, який знаходиться на Січових Стрільцях тридцять сім. Вони виграли великий корейський проект на суму два мільйона гривень для обладнання свого закладу, частину закладу, адже на весь заклад цього не вистачить, і на закупівлю матеріалу для гурткової роботи. А міський центр дитячо-юнацької творчості, він знаходить, він працює з дітками в позашкіллі. Тобто там є дуже багато гуртків різноманітних, танці, співи, малювання, і батьки з радістю його відвідують з дітками, адже гуртки повністю безкоштовні. Вся гурткова робота, всі гуртки в нашій громаді, вони є безкоштовні. Чи то <clears throat> заняття спортом, чи мистецькими якимись заняття, тощо, вони всі абсолютно безкоштовні. І цього року нам вдалося виграти цей грант, який буде фінансувати урядом Корея. Виконавці будуть громадські організації, які вже приступили до роботи. І за півтори тижні вони мають завершити повністю ремонт підвального приміщення цього закладу, який слугує і укриттям, і там відремонтувати актову залу, де проводяться танці для сонячних дітей, які беруть участь, де вони малюють, <clears throat> частина дітей співає. І в цю суму грантових коштів також входить обладнання.
Угу.
Вони закупили дуже багато різноманітного матеріалу для роботи руками, для малювання, для оздоблення. Навіть закупили величезні бокси спеціальної, зі спеціальної апаратури, яка вирощує мікрогрін, і дітки зможуть спостерігати, як виростити ту чи іншу рослинку, як за неї дбати і що з того буде. Та?
Е, Так от, майже на п'ятсот тисяч гривень закуплено цього матеріалу для роботи в гуртках, гуртової роботи, а решта коштів йде на ремонт даного закладу. Хочу зауважити, що жодної копійки з міського бюджету не буде витрачено. Ці всі кошти ззовні, які нам вдалося залучити за допомогою, е, праці з грантодавцями, і ми сподіваємося, що і інші заклади після того, як ми проведемо навчання департаментом освіти, як написати грант, як звернутися, е, на що звернути увагу, підтягнуться і інші заклади, виявлять бажання і, м, напишуть, отримують грантові кошти, які можна буде вкласти в свій заклад.
Угу.
І таким чином розширити його, розширити матеріально-технічну базу, зробити цікавішими гуртки, адже якщо ми говоримо про центр дитячо-юнацької творчості, вони навіть, е, закуповують декілька камер, щоб зробити курси операторські, блогерські курси, ну те, що зараз цікаво діткам, і зацікавити їх, забрати з вулиці і працювати з ним.
Щоб не просто сидіти у телефоні, а використовувати це з користю.
Так, <laughs> а з користю.
Так.
І, е, також хочу зазначити, що всі позашкільні наші гуртки, вони також працюють під час канікул. Тобто це не лише після школи ви можете привести дитину, а й під час літніх чи зимових канікул дитина ваша буде займатися, а, буде в соціумі, спілкуватися і отримувати дуже гарні знання від спеціалістів.
Розвиватися. І чи правильно я розумію, що фактично зараз пропозиція від грантодавців, пропозиція від іноземних грантодавців, в основному Україна зараз не може собі дозволити.
Так, звісно, так. Так, у нас зараз інші пріоритети, так.
Зрозуміла. І до останнього планується проведення такого масштабного, як було озвучено у вас на сайті, благодійного ярмарку з ініціативи, власне, міської ради і уч... учнівського самоврядування, ось так було сказано.
Угу.
Що це за ярмарок, на що він націлений і який хочете отримати результат?
Користуючись нагодою, ми анонсуємо його. Це відбудеться дванадцятого листопада, дванадцятого листопада, неділя, е, з дванадцятої по сімнадцяту годину на міській площі біля ратуші відбудеться, ем, благодійний ярмарок, який організовують молодь.
Дата і час.
Тобто кожен заклад має учнівське самоврядування, кожна школа.
Угу.
Е, діти самоорганізувалися і, е, вирішили зробити благодійний ярмарок. Вони звернулися за допомогою. Е, кожен заклад, е, виготовить ті чи інші сувеніри, які будуть, е, реалізовуватись під час цього благодійного зак-, заходу. Е, там будуть різноманітні квести, музичні супровід. Тобто діти самі, е, виявили бажання, організувались і придумали той весь сценарій, який мав би бути. Звісно, всі виручені кошти вони передають на Збройні Сили України цільово і, е, хочуть зібрати якомога більше коштів в цю не-, неділю дванадцятого листопада.
Вікторія, я вам дуже дякую за участь у нашій програмі. Я, ну, переконана, як і кожен українець, що цей день настане, і ми вже в мирний час не будемо збирати благодійні ярмарки на допомогу Збройним силам, будемо допомагати відновлювати усі наші міста і наші ранені тіла і душі. Ну, а поки що ще раз вдячна вам, будемо бачитися ще, надіюся. І дякую нашим глядачам. Нагадаю, що сьогодні гостя нашої програми – це заступник голови Івано-Франківської міської ради і директор департаменту освіти Вікторія Дротянко була в нашій студії.
Дякую, на все добре.
До зустрічі!